Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Президента Трампа спитали, чи були б ви готові до паузи от в цих нових тарифах для того, щоб провести переговори. Він каже, ні, ми не розглядаємо такий варіант. У нас багато-багато країн, які приходять до нас на переговори. І це будуть справедливі угоди. І в певних випадках вони будуть платити значні тарифи. Ви знаєте, я говорив сьогодні вранці з прем'єр-міністром Японії, каже Трамп, у нас чудові відносини з Японією. Ми збираємося зберегти їх такими, але вони йдуть на зустріч, а інші країни йдуть на співпрацю з Китаєм. Як ви знаєте, всупереч моїй заяві, вони встановили 34% тариф на додаток ще до своїх безглуздих, да, або там сміхотворних, як він каже, тарифів, які вже були. Трамп сказав, що якщо цей тариф не буде китайцями скасований у вівторок, то Штати запровадять 50% мита на додаток до тих, що вже раніше запроваджені. Таким чином, по суті, митні тарифи проти Китаю вже завтра можуть бути більше, ніж 100%. Президент Трамп не відступає від своєї позиції щодо тарифів загалом, натякає, що буде м'якішим з Японією і погрожує ще більше підвищити тарифи для Китаю. І Пекін не налаштований поступатися. Ми з вами говорили про відповідь Китаю, вони збираються йти до кінця. І є дуже цікаві заяви з Індійського глобального форуму в Мумбаї. Розповім вам про них, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, що ви про це думаєте. Ми розглянемо ескалацію торговельної війни, а також обговоримо, чому Індія застосовує інший, принципово інший підхід порівняно з Китаєм, а азійські акції відскакують після найгіршого дня своєї історії. І Індія така, до речі, не одна. Японія зростає на сподіваннях, що вона отримує преференції, особливе ставлення в торговельних переговорах з Трампом. Юань, китайська валюта, на фоні нових тарифів Трампа впав до найнижчого рівня з 23-го року через побоювання ескалації торгової війни, яка вже виглядає як така, якою неможливо уникнути. І хоча Китай жорстко і масштабно відповів Сполученим Штатам торгівельній війні своїми тарифами, я розповідав вам про цю відповідь, і він обіцяє йти до кінця, але все-таки деякі країни, і таких доволі багато, включаючи Японію, Індію, великі світові економіки, вважають за краще все-таки вмовити Трампа піти на поступки по відношенню до них. Вони грають, так би мовити, на нюансі, тоді як Китай на контрасті. Китай буде намагатись задіяти всі можливі і неможливі заходи економічної стабілізації і стимулювання внутрішнього попиту для того, щоб відв'язатись економічно від Сполучених Штатів Америки, а залежність ця, хоча й менша, ніж була, скажімо, там 5 років тому, але все-таки дуже значна сьогодні.
Тим часом країни, які прагнуть провести переговори з Трампом, схоже, отримують схвальні відгуки від інвесторів. Прем'єр-міністр Японії Ісіба назвав переговори Трампа в Токіо найбільш важливим кроком на шляху до створення спільного ринку. Ця країна, схоже, збирається стати першою в довгій черзі тих, хто прагне відкатити назад оці взаємні нові так звані мита Дональда Трампа. Міністр фінансів Скотт Бессент очолить американську сторону переговорів, і він очікує, що Японія отримає переважне ставлення серед торговельних партнерів, хоча б за те, що вона дуже швидко виступила з такою ініціативою, і Індія, схоже, прагне грати так само, як і Японія. І ця тема навігації щодо тарифів Трампа поки що домінує в розмовах в Мумбаї на великому індійському глобальному форумі. Ну це й не дивно, бо дійсно мита дуже впливовий інструмент економічної політики, який може, якщо до нього підходити настільки масштабно, як це сьогодні робить Сполучені Штати Америки, взагалі переформатувати світовий виробничий економічний простір. Міністр торгівлі Індії П'юш Гаял зробив на форумі в Мумбаї деякі доволі цікаві заяви, якими ділиться Bloomberg. На запитання про нові тарифи він підкреслив, що ну, зверніть увагу, вони ж стосуються і друзів, і ворогів, так? Тобто це не є, скажімо, якісь там санкції, да, тобто за те, що хтось робить щось не так. Ні, це доволі універсальний підхід. І він каже, що очевидно, що прем'єр-міністр Моді і президент Трамп є дуже гарними друзями, як і адміністрація США і Індії, так і бізнесмени, і люди обох країн. Да? Тому він каже, я думаю, що давайте ми не будемо змішувати питання, якщо вже на те пішло. Да? Велика Британія дуже добрий друг США, ЄС дуже добрі друзі, ділові партнери. Але я думаю, що це формула, яка базується на певному підході. Да? Тобто його питають, отже, ви ведете перемовини, чи сподіваєтесь, що, можливо, отримаєте якийсь виняток чи відтермінування в імплементації? І міністр відповідає, що я думаю, що те, що ми обговорюємо в залі засідань, не треба обговорювати на публічному форумі. Але він дав зрозуміти, що переговори тривають. Коли прем'єр-міністр Індії Моді і президент Трамп зустрілись в лютому, було оголошено, що будуть переговори, буде двостороння торговельна угода до осені 25-го року. І міністр економіки Індії підкреслює, що країни є старими друзями, старими союзниками, надійними партнерами. Наші бізнеси безперешкодно працюють один з одним. І Індія відкрила свої обійми всім технологічним гігантам, в тому числі Google, в тому числі Meta, зазначає міністр економіки Індії, по суті роблячи акцент на кардинально іншому підході по відношенню до того, який має Китай до цих американських гігантів.
Він каже, всім їм раді в Індії, навіть тоді, коли багато інших розвинених країн, звичайно, Китай, не дозволили їм працювати у себе. У нас сотні тисяч студентів в Сполучених Штатах, каже він, ми маємо стратегічне партнерство, яке виходить за рамки економіки. Тож є багато речей, над якими ми працюємо разом. І це буде те, що додасть ще якої яскравості і вигоди нашим відносинам. Його питають, отже, торговельна угода наближається? Ви впевнені, що це станеться до кінця року, включно з іншими торгівельними угодами, над якими ви працюєте, наприклад, там з тією ж Великобританією, Європою, про які ви вже згадували? Міністр каже, що я не збираюсь давати Bloomberg заголовок. <laughs> Так? Подивіться на це в перспективі, з огляду на те, що відбувається зараз. Чи ми на початку деглобалізації, ми так легко кидаємо з цим словом, каже він. Я так не думаю. Я думаю, що це глобалізація, але з чесними умовами торгівлі та країнами, які вірять у верховенство права, такі як Індія, які працюють в партнерстві з такими країнами, які також хотіли би мати певні впорядковані рамки. У короткостроковій перспективі можуть бути певні потрясіння, каже він, але, як я вже згадував раніше, Індія вірить в те, що кожну кризу можна перетворити на можливість. Його перепитують на великій сцені цього глобального форуму в Мумбаї. Тож, як ви використовуєте ці можливості? Які можливості ви наразі бачите? Як Індія може відігравати більшу роль в переорієнтації ланцюгів поставок? І він відповідає: ми демократична країна, ми віримо в верховенство права, це чесна гра. Ми не розрізняємо, не дискримінуємо, скажімо, там іноземні інвестиції чи індійські інвестиції. Ми раді всім. Правила гри рівні, все, що ми робимо, є прозорим. У нас дуже-дуже незалежна судова система і буквально жорстоко безжальні засоби масової інформації. Додайте ще до цього невблаганні соціальні мережі. Тож очевидно, що в Індії ми пропонуємо сприятливе середовище. Тож ми з вами бачимо, що країни реагують дуже по-різному на торговельну війну Дональда Трампа. Китай пішов на війну з США, Індія, навпаки, намагається від цього виграти, тому що вона буде переманювати зараз дуже масштабно і не тільки компанії в сфері IT, які там давно дуже розвиваються, дуже успішно. Я колись був в Бангалорі, ну, у них дуже крута глобальна айтішка, але вони переманюють реальні виробництва. І багато інвесторів, відповідно, вже дивляться зовсім по-іншому, тому що Індія – найбільша країна світу за чисельністю населення. Вона країна, яка зростає економічно, має велику перспективу. Це найбільша демократія світу, це найбільша країна світу, що володіє англійською мовою, найбільш англомовна країна значною мірою в світі. Та? Тобто це країна, яка отримує сьогодні кращі умови в торгівельній війні через те, що має оцей перепад на її користь і ще й можливість додатково домовитися з Америкою про те, щоб відкатити назад ці тарифи, які запровадив Дональд Трамп. Тому Індія, я думаю, що зіграє ті карти, які є в них на руках. Шановні друзі, а як думаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!